29 травня у Луцьку призупинили рух центральним проспектом Волі через відновлення ремонтних робіт. Дорогу перекрили від Київського майдану до вулиці Шопена. Тож тепер доводиться здійснювати об'їзд по вулиці Коперника та Глушець, що створює лучанам та гостям міста додаткові незручності. Це питання під час чергової сесії Луцької міської ради порушив депутат Тарас Шкітер.
Хотів би дізнатися, як депутат від центральної частини міста отримав вчора і позавчора багато дзвінків, коли завершиться реконструкція проспекту Волі. Хочу сказати, що це масштабний проект, який підтримувала і наша команда реконструкція проспекту Волі. Ми підтримуємо саму реконструкцію, але коли вона завершиться, коли проспект Волі відкриється, щоб люди могли комфортно їздити містом.
Луцький міський голова Ігор Поліщук розповів, що підрядник надав лист, у якому повідомив, що проспект Волі потрібно перекрити для того, щоб здійснити підйом зливових решіток і підготувати дорожнє покриття до вкладання верхнього шару асфальту.
Орієнтовний термін виконання цих робіт 2-3 тижні в залежності від погодних умов. Тому орієнтуємося, що в червні проспект Волі для проїзду буде відкритий. Завершення повних робіт по проспекту Волі заплановано в цьому році.
Нагадаємо, капітальний ремонт проспекту Волі розпочався ще у 2021 році. Торік у липні його зупинили, оскільки через введення в Україні воєнного стану Кабмін обмежив можливість казначейства здійснювати оплату капремонтів. У 2023 році вдалося відновити роботу. Попередньо повідомляли, що цього року для аварійно-відновлювального ремонту доріг у бюджеті передбачили 60 мільйонів гривень. Однак відповісти на питання депутатів, скільки коштів вже виділено і скільки планується витратити саме на ремонт проспекту Волі, Ігор Поліщук не зміг.